Місцева акція до Великодня у музеї під відкритим небом у Пирогові святкову службу провели в гарнізонному храмі, а потому для бійців влаштували концерт. Наші кореспонденти побували на заході.
Незвичний ззовні, незвичний всередині. Це гарнізонний храм Православної церкви України. Унікальний представник українського барокко. На стінах автентичні ікони, а ще прапори всіх родів військ Зе Ес У біля алтаря. Ще сім років тому храм стояв в іншому місці. Щоб його зберегти, довелося розбирати дошки і збирати тут, у Національному музеї архітектури у Пирогові.
Це козацький храм з Чернігівщини, села Городище. Він був за часів радянської епохи, він був практично зруйнований. Ми прийняли рішення і залучили велику команду конструкторів, архітекторів, істориків, мистецтвознавців для того, щоб відтворити саме ту екокультуру, яка була притаманна тому часу, це українське бароко. Таких ікон, які ви бачите всередині, по Україні майже не залишилось.
Після Великодньої служби розпочинається мистецький захід.
Задум такий, що відомі люди, в яких теж болить серце за Україну, за наше військо, вони приїжджають без помпи, вони приїжджають по-домашньому, по-теплому.
Артисти виступають без музики та інструментів. Звучить чудово.
Весняночка заспіва. Зимувала весна ждала.
Храм наповнюється живою піснею.
Уже побрала, вже
А потім виконавці йдуть на вулицю, спів лунає навколо. Цей колектив – один із учасників проєкту. Артисти вже виступали перед бійцями на фронті.
Це підіймає якийсь, ну, хоч трошечки бойовий дух. Вони знають, за що вони стоять, за що вони борються і для чого нам взагалі це все. Що тут лишається, не забувається народна українська традиція, і ми живемо, ми будемо жити.
Звісно, культура не снаряд і ворожий опорний пункт не розіб'є, але такі заходи дають змогу хоча б трохи розвантажитися, перемкнутися на кілька годин.
Тісному контакті поспілкуватися, поспівати наших народних рідних пісень, е, привезти їм смачних е, пасочок. Просто живе спілкування з артистами і з відомими артистами.
Один із організаторів – капелан, письменник та поет Борис Кутовий. Такі мистецькі акції для воїнів проводить уже довгі роки, а ще опікується прямою допомогою для важливих соціальних об'єктів на кшталт прифронтових лікарень. Каже, коли прийняв сан, роботи тільки побільшало.
Ми продовжуємо допомагати шпиталям, лікарням, в яких лікуються поранені діти, в яких лікуються наші воїни поранені, відновлюються, проходять реабілітацію. Ми продовжуємо нести світоч віри в Бога та світоч нашої української культури.
Євген Онопрієнко, Руслан_Смєщук, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.